Близько сотні українських військовослужбовців пройдуть навчання тим часом на американській базі Форт Сіл, що у штаті Оклахома. Там опановуватимуть комплекси протиповітряної оборони «Петріот». Підготовка триватиме кілька місяців, а заняття розпочнуться вже наступного тижня. Зазвичай американці вчаться роботі з системою до року. І тут варто нагадати, що на обслуговування батареї, однієї батареї «Петріот», до складу якої входять обладнання для генерації електроенергії, комп'ютери, системи керування бойовими діями, пускові установки. От для однієї такої батареї необхідно від 90 до 100 військовослужбовців.
Росія перекидає своїх військових з Білорусі на схід України, так намагається посилити свої позиції на лінії фронту. І до Білорусі продовжують з'їжджатися окупанти. Там, нагадаю, проводять так звані спільні навчання. У Білорусі анонсували, незабаром будуть відпрацьовувати авіаційні компоненти. Тим часом у Держприкордонслужбі України зазначають, на кордонах із Білоруссю не бачать, щоб ворожа техніка переміщалася, ну або особовий склад.
Тим часом російська ракета посеред дороги, вкотре в Донецькій області.
А пробач, будь ласка, маємо оперативну інформацію станом на зараз. У нас всіх болить Соледар, ми всі слідкуємо за ситуацією безпосередньо, що відбувається в Соледарі. Окупанти кажуть о своє, що каже офіційно речник, полковник Сергій Череватий, речник Сил оборони України Східного напрямку. Соледар не під контролем москалів. Ми зараз намагаємося зв'язатися з паном Сергієм і, звісно, отримати деталі. Дочекайтеся, щоб знати точно і достеменно, що під Соледаром і що в Соледарі. Звісно, там пекло, і ми вдячні кожному і кожній, хто тримає фортецю Бахмут, хто стоїть за Мар'їнку, за Авдіївку і хто тримає Соледар.
Ворог тим часом по Костянтинівці поцілив. Мова йде про якраз таки оту ракету, яка з'явилася на дорозі. От фактично по центру дороги потрапила вона туди, по приватному сектору ворог гатив цього населеного пункту. А пошкодили огорожу одного з будинків. Минулося, на щастя, без постраждалих. Про це повідомляє очільник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Про схід нашої країни зараз будемо говорити з військовим експертом. Петро Черник з нами на прямому зв'язку. Пане Петре, наші вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Героям слава!
Пане Петре, давайте з Соледару і Бахмуту, бо бачимо, що пропагандисти вже його захопили, я маю на увазі Соледар, вже шлють фотографії і кажуть, що наші військові потрапили там в оточення. Яка інформація є у вас, аби ми не вводили в оману українських глядачів і слухачів?
Ну, я насправді не маю якоїсь дуже особливої інформації. Я перебуваю в тому самому інформаційному потоці, що і вся країна. Я тільки можу виказати свою точку зору, чому настільки складно зараз на цих напрямках. У першу чергу нагадаємося про Бахмут, чому там дуже сильно противник тисне. Нагадаю, війна на 95% є війною артилерії. Від Бахмуту до залізничного вузла Дебальцевого 42 кілометри. Хаймарси працюють на 84 кілометри, а отже цей вузол перебуває під нашим вогневим контролем. Їм дійсно треба відсувати наші вогневі рубежі. Але є деталь, не змогли, починаючи із 1 серпня по сьогоднішній день просування на цьому напрямку у межах 15 кілометрів, ну це дуже скромні показники для Другої армії світу, принаймні вона себе такою вважає. І вони, направду, прийняли зрозуміле для себе рішення перенести акценти з Бахмута на Соледар, щоб показати хоч якусь воєнну динаміку. Плюс не забуваємо, що Соледар штурмує саме ЧВК «Вагнер», і вони, оцей Пригожин, намагається показати, що він є окремою баштою, окремою силою у нескінченній війні, котра набирає обертів між вежами Кремля. Отак, на мій погляд, виглядає ситуація. Чи будуть тиснути? Будуть. Чи наші показують захисники просто неймовірну тактичну майстерність і чудеса мужності, також відповідає правді. На мій погляд, такий собі український Верден 1916 року, коли німці із французами 10 місяців під цим містечком мололи одне одного. Битва вийшла з нульовою сумою, але німці підірвали свій стратегічний потенціал. І, на мій погляд, на цій оперативній дузі відбувається ніщо інше, як перемолювання стратегічного потенціалу Російської Федерації. Переможемо, але, на превеликий жаль, війна дуже важке явище.
Ми знаємо, що ви не скажете нам про втрати, але чітко і ще раз артикулюємо. Ми не на російському телеку працюємо для того, щоб брехати, що потерь нет. Це у них втрат немає, ми втрачаємо своїх і найкращих. Пане Петре, за що битва? Тому що ми чули, що Пригожину, як головному кримінальному кухарю Кремля, то сіль потрібна, то, власне, є якісь соляні копальні, в яких він збирається віднайти боєприпаси часів Першої світової, які, на його думку, там ще досі зберігаються. За що битва? А в стратегічному плані, ну і те, що непомітно, не у військовому, що це?
Ну, на мій погляд, я вдруге заакцентую, насправді, дійсно, сіль має значення і не тільки кухонна, мені видається, що там є якісь певні сполуки, я не є дуже спеціалістом саме у сольових розчинах, але ми пам'ятаємо, що світ нескінченно рухається в електроенергію, і так звані літійні батареї потребують певних різновидів солі, мені видається, там дуже серйозні запаси цієї солі є, тобто економічну складову ми не можемо відмінити. Свого часу там була певна мережа складів боєприпасів, але мені видається, це ще із часів Другої світової війни давно все вивезено і його там немає. Але насправді, все ж таки, повторю вдруге, це ідеологічний аспект. Пригожин будує окрему свою власну політичну вертикаль. Підкреслю, уже не суто воєнну, а політичну. І його ця приватна воєнна структура «Вагнер» є нічим іншим, як його головним інструментом за потенційну боротьбу за головне крісло Кремля. Він в такий спосіб дистанціює себе від усіх і показує, що він є окремою силою. Якщо йому дійсно вдасться якісь певні тактичні успіхи на цьому напрямку, то усередині між вовками у Москві його вага суттєво зросте. І мені видається, що це головний акцент, який треба розуміти. Правда, я можу помилятися, це виключно персональна точка зору.
Фактично, можна сказати, що східний напрямок сьогодні концентрує на собі не тільки кількість військовослужбовців, а й кількість боєприпасів, які Росія використовує. Чому питаю? Тому що напередодні CNN повідомили з посиланням на оцінки своїх спеціалістів, що Російська Федерація на третину скоротила інтенсивність артилерійських обстрілів на окремих ділянках.
Цілком логічне явище, Російська Федерація стала на шлях так званого снарядного голоду. Кілька слів, щоб ми розуміли, а що ж таке реальність за снарядами у російських окупаційних військ. На початок цієї війни росіяни мали у межах від 15 до 20 мільйонів запасу снарядів різних калібрів. Це неймовірно багато. Скажімо, ті самі Сполучені Штати Америки мали всього-навсього 2,5 мільйони снарядів на початок цієї війни 135-го калібру.
Пане Петре, перепрошую, будь ласка, Харківська область, оголошена повітряна тривога. Будь ласка, йдіть в укриття цивільного захисту, не нехтуйте цією інформацією. Ще раз, Харківська область, повітряна тривога. Пане Петре, продовжуйте.
Так от, більшу половину цих всіх снарядних запасів вони використали, або ми винищили їхні боєкомплекти, ми дуже якісно навчилися це робити, і вони, направду, вже не можуть виставляти таких велетенських артилерійських валів, скажімо, як це було улітку, до 60 тисяч на день, а то бувало і до 80 тисяч. Скажімо, найближчий історичний приклад – битва у долині Ядранг 1965 року. Американці за 53 години випустили 18 тисяч снарядів, і більше таких прецедентів у них не було, щоб ми розуміли, наскільки це велетенські потужності. Отже, їм треба до 60 тисяч снарядів на день, немає де їх взяти. Виробляти можуть 125 тисяч на місяць, не більше. Отже, вали зменшилися щонайменше утричі, і вони дійсно змушені переконцентрувати свої артилерійські удари на важливих для них напрямках. Зараз це східний плацдарм. Снарядний голод буде наростати, але він не буде відмінений. Головне завдання для нас і для наших союзників, і дякуємо за останній пакет допомоги, починаючи від установок «Паладін», закінчуючи 120-міліметровими мінометами, нарощувати оцей артилерійський паритет. Рано чи пізно він дійде до точки паритету. На мій погляд, це мало би статися десь середина, кінець весни.
Полтавська область, перепрошую, так само повітряна тривога щойно оголошена, теж не нехтуйте цією інформацією. Укриття цивільного захисту. Зараз з'являється інтерактивна мапа на ваших екранах. Як бачите, шириться повітряна тривога. Про подальші зміни на цій мапі будемо так само повідомляти, тому, пане Петре, можемо вас переривати.
Попри те, що ми зараз от з паном Петром Черником говоримо про снарядний голод, маємо розуміти, що росіяни, і ще раз акцентуємо на тому, не відмовляться від того, щоб гатити по нас ракетами.
Звучала фраза 13-15 січня, можливі потенційні дати. Ми ще раз підкреслюємо потенційні, бо це може статися в будь-який час, для того, щоб росіяни масово знову ракетами закидали Україну. Пане Петре, вочевидь, що росіяни змінили тактику. Вони комбінують ракети і шахіди, да, дрони, і розтягують оцю атаку на 2 дні. Це з того, що ми не спеціалісти помітили. Що помітили ви і як зараз, на вашу думку, виглядає оця спроба занурити Україну в холод і темряву від росіян?
Ну, на мій погляд, тоді, коли вони мали ще дійсно великий ракетний потенціал і могли завдавати ударів по Україні у межах 100 ракет, то тоді ще виглядали у них якісь перспективи, що вони можуть завдати нам дошкульного болю. Дійсно, до 40% наших трансформаторних систем зруйновано, але вони зруйновані не настільки, щоб ми не витримали цей шквал. Ми його в обов'язковому порядку витримаємо. Наші західні партнери почали масово надавати нам у першу чергу, генеруючи невеликі потужності у вигляді дизельних і бензинових генераторів, а Російська Федерація на 80-90% в залежності від класу ракет підірвала свій стратегічний неядерний ракетний потенціал. На мій погляд, у них запаси таких ракет, як «Іскандер», балістичні, доволі дошкульні та інші класи, уже не мають великої кількості. Разом з тим, пам'ятаємо, що такі ракети авіаційного базування, як Х-101 і «Калібр» морського базування, можуть виробляти до 30-40 штук на місяць. Це доволі багато і зараз займаються нічим іншим, як накопиченням цього потенціалу. Побачимо, чи буде сьогодні залп, бо тут 95 МС у повітря підняті, і я не сумніваюся, що там є думка якось їх застосувати. На мій погляд, щонайменше 3, 4, а то й 5 ракетних залпів у межах 1,5-2 місяців вони можуть здійснити. І точка перелому виготовлення цих ракет ще доволі далека, допоки західні партнери повністю не закриють усі потоки постачання їх напівпровідників і мікроелементів, вони будуть це робити. Отака от реальність.
Пане Петре, стосовно військового потенціалу, а можете роз'яснити те, що Росія перекидає з своєї території на територію Республіки Білорусь, ці декілька ешелонів з технікою, БТРи, БМП, КАМАЗи, ешелони з військовослужбовцями, і вони періодично перекидають от то в Білорусь, то з Білорусі перекидають. Це у них як? Парадна техніка, яка туди-сюди курсує, щоб нервувати нас? Чи все ж таки, якщо з боєприпасами є проблеми, то з бронею, броньованою технікою і допоміжною технікою проблеми Росії немає?
В них колосальні проблеми із допоміжною технікою. Нагадаю, що на початок цієї, навіть не з допоміжною, а й головною ударною технікою, у першу чергу танки. Нагадаю, що на початок цієї війни на марші у них було 3400 танків, зараз поза 3000, майже 100 одиниць ми знищили. Це щось безпрецедентне і унікальне, скажімо, велетенський Радянський Союз за усю війну в Афганістані утратив за 10 років у межах 150 машин, щоб ми розуміли, наскільки ми завдали їм серйозного ураження. Але разом з тим на складах ще є доволі величезна кількість у межах поза 10 тисяч одиниць танків Т-62, Т-55 і найстареньких ПТ-76, це предтеча БМП-1, і вони за методом канібалізму, тобто беруть 3-4 танки і роблять один нормальний, все ж таки їх будуть ставити у стрій, і це таки зброя, вона буде нищити. Тепер кілька слів по Білорусі. На мій погляд, на цю хвилину це більше інформаційно-психологічний тиск. Хоча, знаєте, їхнє божевілля ніхто не відміняв. І, як казав великий мислитель римський Цицерон, чим ближче крах імперії, тим божевільніші її дії. Чи можуть вони відважитися на повторний удар у бік Києва? Можуть, але для них це буде не переливки і вкрай дуже і дуже боляче. Українську лінію Маннергейма ми там побудували. Якщо відважиться, ну то ласкаво просимо у пекло.
Оперативна щойно свіжа інформація від нашого управління розвідки. В Російській Федерації з 9 січня обмежили виїзд з країни військовозобов'язаних, у тому числі обмежено придатних до служби. Ні, це зовсім не мобілізація, ні, це зовсім не друга хвиля. А я вас запитаю, пане Петре, про дати. Раніше нам казали, що 5 січня на українських фронтах мали би відчути оцю от хвилю навчених мобілізованих. Тепер кажуть про 15 січня. То коли відчуємо і чи відчуємо? Дуже коротко, якщо можна.
Ну, та ми направду їх відчуваємо, ті люди, котрі кидаються на забій і під Бахмутом, і на Соледарі, там є дуже багато мобілізованих, але нас насправді не має турбувати, чи вони навчені, чи не навчені. Єдине, що нас має турбувати, це розрахунок ракетобомбових і артилерійських ударів з кулеметними викошуваннями, як перемолоти оцю велетенську людську масу. Оце єдине, що нас має хвилювати. А чи вони навчені, чи не навчені, не важить.
Пане Петре, вам спасибі, що ви долучилися до нашого ефіру.
Дякуємо.
Ще раз і ще раз говоримо про те, що насправді відбувається на українських фронтах. Там пекло, але Соледар не під контролем росіян, так запевняє речник Східного управління Збройних сил України Сергій Череватий.